Чи то значно більше, якщо в хвилинах брати. 2 хвилини 04 секунди. На вашу думку, чи є щось таке, що поріднює між собою партії «Самопоміч» і партію Радикальну партію Ляшка? Партію «Самопоміч» Садової, партію Ляшка Радикальну. Чи може гіпотетично відбутися така ситуація, що ви опинитеся в парламенті, як кажуть, в одному фракційному парламентському ложі? Пане Мисик.
Я вже говорив на початку, відповідаючи на минуле запитання, що я переконаний, що цей парламент буде українським парламентом. Тому зі всіма українськими партіями ми готові домовлятися. Нас цікавлять тільки те, щоб в парламент, і ми робимо все для того, щоб в парламент не пройшли комуністи і регіонали. Більше того, ми по, якщо я не помиляюсь, 8 округах по Україні зняли своїх кандидатів на користь інших кандидатів від інших партій, для того, щоб представники олігархата, бувші комуністи, бувші регіонали, не прийшли в цей парламент. І ще одна річ, про яку можна говорити, партія «Самопоміч» є так само, наскільки я розумію, партією новою, яка заходить там, чи зайде, чи пробує зайти в парламент. Тому от тут є в нас це, що там може нас там об'єднувати. Ясно, що в нас набагато більше, в нас інші погляди на те, як має розвиватися і економіка, як має розвиватися інші сфери життєдіяльності України, але я підкреслюю, з українськими партіями ми готові домовлятися.
Пане Березюк.
Ні, і важко собі уявити.